Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поспілкуємось про таку цікаву і актуальну тему, як заборона куріння електронних сигарет та кальянів у громадських місцях. Поговоримо про те, чим передбачена така заборона, поговоримо про те, чим передбачена відповідальність за куріння вказаних виробів та про деякі інші моменти. Останнім часом у засобах масової інформації досить активно розповсюджується інформація про заборону куріння вказаних виробів, проте не деталізується механізм відповідальності за вказані дії. Тому вказану тему ми з вами сьогодні обговоримо. За результатом перегляду цього відео ви будете знати, за що саме відповідальність, хто її застосовує і чи передбачена відповідальність за куріння кальянів та електронних сигарет взагалі. І так, законом України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення передбачена заборона куріння електронних сигарет та кальянів. Зокрема, у статті 13 вказаного закону визначено, що забороняється куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів у наступних місцях: у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях об'єктів культурного призначення, у приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, у приміщеннях гуртожитків, на дитячих майданчиках, у місцях загального користування житлових будинків, у підземних переходах. Тобто вказаною статтею передбачено, що забороняється куріння тютюнових виробів, кальянів і електронних сигарет. У вказаній статті також передбачено, на цей момент треба звернути особливу увагу, про те, що у місцях, в яких забороняється куріння електронних сигарет і кальянів, обов'язково розміщується відповідна інформація із наступним змістом. Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонено. Тобто треба мати на увазі вказаний момент і розуміти, що в тих місцях, де заборонено куріння електронних сигарет і кальянів, обов'язково розміщується відповідна інформація про таку заборону. З цього приводу я шукав відповідну судову практику. З приводу кальянів та електронних сигарет на сьогоднішній день практики особливо немає, але з посиланням саме на цей пункт Судом, одним із судових рішень, які я моніторив, не звільнено, закрито провадження у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення по тим причинам, що відносно особи складено протокол про адміністративні правопорушення за куріння сигарет у невстановлених місцях. Вказаний протокол направлено до суду, але судом встановлено, що в тому місці, де особа курила відповідні тютюнові вироби, не було інформації із повідомленням про заборону такого куріння, про яку ми з вами тільки що говорили. Тобто фактично вказана норма, вона стосується не тільки електронних сигарет та кальянів, а також і тютюнових виробів. Тому треба мати на увазі і знати відповідні положення про те, що у місцях, де заборонено куріння, повинна бути розміщена відповідна інформація. В іншому випадку, як свідчить судова практика, хоча вона тільки формується, відповідальності як такої може і не бути. Чим же ж передбачена відповідальність за куріння кальянів та електронних сигарет? Відповідь: вона не передбачена. Зокрема, в Україні є Кодекс України про адміністративні правопорушення, статтею 175 з позначкою 1 якого визначено, що куріння тютюнових виробів у місцях, де це заборонено законом, а також в інших місцях, визначених рішенням відповідної сільської, селищної, міської ради, тягне за собою попередження або накладення штрафу від 3 до 10 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. У вказаній статті ніякої мови не йде про куріння кальянів та електронних сигарет, тобто виключно відповідальність передбачена за куріння тютюнових виробів. Фактично, що у нас виходить? Є закон України, яким забороняється куріння вказаних виробів у громадських місцях, але немає законодавства ще не прийнятого, яким би запроваджувалася відповідальність за куріння вказаних виробів у громадських місцях. З цього питання також моніторив відповідну судову практику. На сьогоднішній день лише 6 судових рішень, на яких йде посилання на новий закон.
Із них одне судове рішення стосується саме куріння електронних сигарет. До суду було направлено протокол про адміністративні правопорушення, відповідно до якого особа на території дитячого садочка курила електронну сигарету, але суд не застосував відповідальність до вказаної особи, посилаючись саме на статтю 175 з позначкою 1, відповідно до якої відповідальність передбачена виключно за куріння тютюнових виробів. Тобто суд зазначив, що дійсно законодавством України передбачена заборона куріння кальянів та електронних сигарет, але немає відповідальності за таке куріння, тому особу не було притягнуто до адміністративної відповідальності. На цьому все. Сподіваюся, інформація вам була корисною, будете розуміти суть цих запроваджень, будете розуміти, чим передбачена відповідальність, за що вона саме передбачена. У випадку, якщо будуть якісь додаткові питання щодо цієї теми, пишіть, буду радий надати відповіді. До зустрічі! Найближчим часом будуть ще багато цікавих відео, тому слідкуйте за каналом. До побачення!